Добрий день, шановні колеги і всі, хто приєднався до нас. Головним завданням сучасної профтехосвіти є підготовка кваліфікованих робітників, здатних до самореалізації, швидкого реагування до потреб ринку праці, активна участь у соціально-економічних і культурних процесах країни. Ми продовжуємо наші зустрічі із закладами профтехосвіти Чернігівщини, які готують робітничі професії для відбудови України. Знайомтесь, Світлана Ледень, виконувачка обов'язків директора Ічнянського професійного аграрного ліцею. Після закінчення Чернігівського державного педагогічного інституту імені Тараса Григоровича Шевченка у 1991 році Світлана повернулася до рідного міста Ічня і розпочала свою викладацьку діяльність у професійному аграрному ліцеї. Саме тут вона усвідомила, що освіта – це не просто передача знань, а величезна відповідальність за майбутнє. У 2010 році була призначена на посаду заступник директора з навчально-виховної роботи, де вона працювала 12 років. На цій посаді показала себе справжнім організатором і стратегом. Ліцей – це часточка моєї душі, мене самої і значна частина мого життєвого шляху. Говорить вона учням, коли ті запитують, скільки років Світлана Михайлівна працює в ліцеї. Її глибоке розуміння ролі педагога у формуванні особистості здобувача освіти дозволило їй швидко зарекомендувати себе як компетентного педагога, здатного знайти підхід до кожного учня. А з 2022 року Світлану Михайлівну призначають виконувачкою обов'язків директора Ічнянського професійного аграрного ліцею. Завдячуючи професійному досвіду, вона керує закладом з великим ентузіазмом, невичерпною енергією, формує нові освітні підходи, прагне створити унікальне середовище для навчання та виховання. Світлано Михайлівно, вітаю вас!
Доброго дня!
Будь ласка, розкажіть про ваш заклад і які у вас плани та перспективи на майбутнє.
Ічнянський професійний аграрний ліцей проводить підготовку кваліфікованих робітничих кадрів для різних галузей сільського господарства. Заклад забезпечує здобуття професійних знань і вмінь для оволодіння робітничими професіями. Його головне завдання полягає у підготовці висококваліфікованого випускника, конкурентноздатного на ринку праці, який володіє навичками та компетенціями, що відповідають сучасному стану розвитку суспільства.
Одночасно ліцей надає можливість молодим людям для завершення отримання загальної середньої освіти, росту їх інтелектуального рівня та професійної майстерності. Педагогічний колектив ліцею – це потужний колектив однодумців, який об'єднує творчих, мотивованих та здатних мотивувати здобувачів освіти на якісні результати навчання, готових до самовдосконалення та інновацій досвідчених фахівців. Педагоги нашого закладу успішно впроваджують в освітній процес активні методи та форми навчання, володіють інтерактивними технологіями, зокрема і технологіями дистанційного навчання, що в умовах сьогодення є досить важливим. Досвідчені викладачі своїм перспективним досвідом діляться через публікації у фахових виданнях на освітянських платформах, участь у методичних вебінарах та професійних конкурсах. Наш ліцей – демократичний заклад професійної освіти, в якому панує атмосфера порозуміння, доброзичливості, довіри, творчості, відкритості, вільного волевиявлення. Ліцей, в якому головними постатями є здобувачі освіти та педагог. За час своєї роботи у ліцеї я постійно працюю над підняттям престижу закладу. Намагаюсь зробити ліцей не просто місцем для навчання, а осередком виховання свідомих громадян, які будуть достойним майбутнім своєї країни. Тому в майбутньому я бачу наш ліцей як осередок сучасного освітнього простору з інноваційними технологіями навчання, модернізованими лабораторіями, майстернями та оновленою матеріально-технічною базою. Наша стратегічна мета полягає у створенні позитивного іміджу та забезпечення конкурентоспроможності професійного ліцею на ринку освітніх послуг регіону шляхом ефективної і якісної підготовки робітничих кадрів, які володіють як професійними, так і загальними компетенціями. Як і кожен директор, мрію, щоб наш ліцей виділявся серед інших навчальних закладів. Турбуюся про його репутацію, про формування і продовження тільки йому притаманних традицій, про створення комфортних умов продуктивної, творчої праці, навчання, виховання та відпочинку всіх учасників освітнього процесу. Я хочу бачити педагогів творцями, незважаючи на те, що ця праця складна, важка і надзвичайно відповідальна.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, за якими професіями здійснюється підготовка у вашому закладі?
Наш навчальний заклад відіграє значну роль в підготовці кваліфікованих робітників для підприємств регіону, пропонує підготовку фахівців високого гатунку з найактуальніших професій в сфері сільського господарства. На базі базової загальної середньої освіти, тобто на базі 9 класу, з отриманням повної загальної середньої освіти проводиться підготовка за професіями: слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, оператор з ветеринарного оброблення тварин. На базі повної загальної середньої освіти проводиться підготовка за професіями: апаратник пастеризації та охолодження молока, оператор лінії у виробництва харчової продукції, молочне виробництво. Випускники ліцею отримують диплом кваліфікованого робітника державного зразка, свідоцтво про повну загальну середню освіту та ряд інших документів щодо отриманої професії. Також у ліцеї проводиться професійне навчання дорослого населення за ліцензованими професіями. Хочу відмітити, що ми завжди відкриті до діалогу, готові допомогти, порадити та підтримати в складних ситуаціях вибору професії, щоб дати можливість молоді в Україні здобувати сучасні затребувані професії та бачити своє майбутнє у своїй країні.
Світлано Михайлівно, якими ви хочете бачити наших здобувачів освіти у майбутньому?
Вислів «Учні – це майбутнє країни» є правдивим і важливим. Освіта та розвиток молоді є ключовими для прогресу та процвітання держави. Здобувачі освіти, які сьогодні навчаються в професійно-технічних закладах, завтра будуть відбудовувати повоєнну Україну, прийматимуть участь у розвитку суспільства, економіки та культури. Тож вони мають вміти самостійно поповнювати свої знання та застосовувати їх на практиці, мислити самостійно, організовувати, виконувати і контролювати свою роботу, доводити розпочату справу до кінця. Вони мають усвідомлено керувати своєю навчальною працею, як і життям у подальшому.
Тому своїх учнів я бачу людьми творчими, вільними від стереотипів, які прагнуть нового, проте не забувають своє коріння, вміють любити, дружити, будувати стосунки, мають стійку життєву позицію і вміють її відстоювати. Людьми, які стануть гідними представниками нашої України і будуть плідно працювати для її процвітання і житимуть у своїй незалежній країні. Тож, якщо ви хочете цікаво і корисно провести наступні роки, то запрошую вас до навчання до нашого професійного ліцею.
Світлана Михайлівна, я дуже дякую вам за нашу зустріч. Традиційно ми завжди дякуємо нашим Збройним силам України, завдячуючи яким ми працюємо і живемо. Звертаюсь до нашої молоді, будь ласка, заклади профтехосвіти Чернігівщини чекають на вас. Слава Україні!
Героям слава!